У мене є класний, ну є там декілька, а от є класний випадок з практики. Звертається до мене чоловік приблизно в 4 рази вже вище норми, там біля 20, цих 20 там, ну, показник 20 там з копійками, вже в 4 рази приблизно більше норми Т3, Т4. В вересні, це було 20 вересня. І ми знаходимо одразу конфлікт, де він хоче, спішить захопити кусок. Вони з другом починають строїти котеджі, вже там купили землі, договорились, спланували, що вони повинні в цьому році зробити. Що, одним словом, він уже в цьому році до кінця року вже котеджі построїв і продав. Ну, той чоловік, який до мене звернувся. Все, він вже собі нарисував. Але його друг теж купив ще участочок біля цих котеджів. І почав і котеджі строїть, і собі домик строїть. Але так трапилося, що він собі почав строїть, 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 а котеджі чогось стоять на рівні фундамента. А він чомусь не може просто поговорити з ним і сказати, що ти не строїш, коли будеш строїти, та якусь таку терплячу позицію вибрати, очікує, може він завтра почне строїти, може післязавтра почне строїти, коли він вже почне строїти. І, ну ви зрозуміли, да? Тобто вже кусок він вже бачить. Все, повільно все відбувається, і він не захопить кусок. Поговорили, знайшли, кажу, ну все, йди, говори, рішай. Приходить через місяць. Ще на 5 пунктів гормони вже повисились. Уже серце вилітає, тахікардія, вже пот сильний, сильна усталость. Вже там гормони зашкалюють, вже серце, вже тіло вже просто не справляється. Ще пробує працювати, він мебелью займається. Але вже тяжче, тяжче, то ми ж тобою розібрали. Іди, говори, рішай, приймай рішення, все, відпускай ці куски або став якісь терміни, там, т-т-т-т-т-т. Розібрали з ним все, що тобі мішає, чого ти не можеш, що боїться. Ми ж наче з тобою знайшли конфлікт, розібрали. Уже ж, наче ж должно було це, кажу, там ми то знайшли, розібрали, ти його вирішив. Поки ти не будеш знати терміни, що відбувається, ти, ну, це не той конфлікт, який розібрали і відпустили. Це той конфлікт, який зараз активний, який якраз треба вирішувати з тією людиною, від якої воно залежить. Поняв? Поняв. Ушов.
Приходить через місяць. Ну, ситуація приблизно така сама, як була і другий раз. І, ну, тяжко, в ваннах лежить, ванни допомагають, серце вилітає, ну, потіє, просто сильніше потіє. Кажу так, знову ж таки, уже спокійно кажу так, що тобі мішає поговорити, що ти боїшся? Що там, які блоки, що ти не можеш, там те. Ще раз розбираємо, знаходимо, проговорюємо, він вже плюси знаходить, вже 3 місяці пройшло, він вже плюси знаходить в тому, що хорошо, що ми не строїли. Тому що завдяки тому, що ми не строїли, а цей друг почав свій будинок строїть, він отшліфував там те, ми вже будемо робити теплонасоси, там другу систему, вже плюси появилися в цій ситуації. Кажу, я радий, що плюси, все супер, бомба, але якщо ти на протязі 3 днів не поговориш, не вирішиш цей конфлікт, до мене можеш більше не приходити, мені труп не треба. Да, дзвонить через 2 дні, каже, я тільки підходжу до нього зустрічатися, вже з наміром це. Він мені каже, значить так, так-то, так-то, гроші є, тоді то строїм, т-т-т-т-т-т. Сам вивалює всю йому, все, що в нього внутрішнє, ну, було, сам вивалює. Каже, я навіть нічого не говорив, він мені все відповів, з чим я жив, що в мене була недоопределенність.
Вибачився.
Каже, вибачився там, т-т-т-т-т. І все, і в нього одразу ще геморой починається. Ситуація рішилась. І третій симптом, ще щось одразу. Це щитовидка, геморой, от не пам'ятаю, ще щось там було. А він мені ходив і каже, він каже, я тобі не казав, я в туалет не міг ходити. Ну, постіснявся. Тобто такі болі, бо конфлікт самоідентифікації. Тобто він, ну, для чоловіка конфлікт територіальної агресії, ми поговоримо п'ятий день. Але чоловік буває, сприймає світ по-жіночому. І все робиться в світі для того, щоб чоловік по-жіночому світ сприймав. А щоб жінка по-чоловічому сприймала. Того у нас трошки такий перекос. І хто це робить, це знає, як цим управляється.